Це таке враження, що туди українців заманюють. І по самій Суджі її знищують самі рашистські військові. Туди вже іскандери летять, туди летить артилерія. А мені здається, в наших військових вистачило розуму не піддатися, і вони, наскільки я розумію, вивісили прапор і не зайшли в Суджу. У мене досі відчуття одне з двох. Або це якийсь політичний договорняк і щось дуже нехороше між кимось і кимось, що ми бачили під час заходу в Білгородську область з дуже підступними намірами, або друге, або друге створили пастку. Комусь підкинули ідею, комусь не військовому, в найвищому керівництві держави, підкинули ідею, от можна зійти і показати кому-то Кузькіну мать. І хтось дав наказ. Наскільки сумнівна операція, от ви кажете, що тримають інформаційну тишу. Я перепрошую, тримати інформаційну тишу – це не наше. Принаймні, є ГУР і є Буданов. Там, де треба мовчати, ви знаєте історію з Малі з туарегами. Ті туареги